Всім привіт!
Роблокс, і сьогодні ми знімаємо відео прокачування пета.
Ви на каналі Makan. І сьогодні ми. Ну, у мене нова, у мене друга частина, а в нього перша.
А! Так, окей. Е, е, мені щось, мені підказали, що тут треба щось робити, я не розумію. О, монети.
Так, збирай монети зараз, і ти там можеш назбирати п'ять тисяч і купити суперкрутий сундук.
Так. Ага, мені показує поки купити меч якийсь. Так, тут двісті п'ятнадцять.
Ой, не сундук можеш купити, а за п'ять тисяч.
Ага, я купляю такий собі меч.
Я спочатку собі купив за п'ять тисяч аж.
Спочатку.
О, тут є шет. Я хочу за одну тисячу купити. Ой, не то.
Все, класно. У мене не тепер такий меч. То, ура, в мене є якийсь крутий.
В мене випала бджола.
Так. Так, а у мене хто випаде?
Біла. І що вона мені дає?
О, мені рарка випала!
ікс дванадцять дає.
Так, давайте подивимося на того пета. Так, слайм. У мене вже п'ять тисяч гемів.
До речі, поки я дивився своє відео і монтажав його, монтажував його, то я замітив, що тут випадають дуже круті штуки.
Так, рарка. Ео, як він живе? О, ура! Є.
Я хочу знову повибивати.
Я хочу попробувати от зробити.
О! Це краще чи... Ай, це гірше.
А де ти його купив? За скільки?
Це за одну тисячу десь.
Mm.
А, це за одну тисячу кристалів.
А, у мене п'ять тисяч кристалів.
Угу.
Так, купляємо.
Я купляю собі.
Давай, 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 випадай щось. Камонка, як в тебе.
О, це круте, це круте. Це твій найкрутіший пет.
Ео, як вас одіти? О.
Дивись тепер, як він буде тобі все добувати.
Давай перший той вот. Угу. Так, тепер той вот.
Швидше.
Угу. Чил, то не відійди. Ти мені ти хочеш попасти в ролик, то можеш тоді скажи привіт.
О, епік!
Епік!
Я вибив то, що хотів. І що?
Що ти хотів?
Епіка. А це скільки? ікс чотириста п'ятдесят. Але.
чотириста п'ятдесят, ну окей. Так, в мене вже триста десять тисяч монет.
М- значить, я беру замість цього це.
І п'ять тисяч. Так, я хочу якусь.
Все. Ура!
Так, я хочу купити собі цей.
Мені потрібен один мільярд.
Добре. Епік!
Круто!
З другого яйця випало.
ікс чотириста п'ятдесят монет він дає.
Камонка.
І ікс десять е, кристалів. А, я забув.
Давай, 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 камонка.
Я зараз...
Та ну чел! Ти теж хочеш попасти?
Я хочу собі нафармити один мільярд кристалів.
Та як ти, коли ти так встигнеш? На фарму. А скільки тут максимум петів?
Чотири, але тут можна за один мільярд кристалів купити так, щоб в тебе могло бути п'ять. А потім ще за два мільярди, напевно.
За... Та ну.
Так, ну я вернувся. І я вже назбирав триста чотири тисячі кристалів.
Так.
Я в шоці.
Так, дивимося так. І ми продовжуємо відео.
О!
Так, окей.
Я за п'ять мільйонів купляю собі.
Так, триста десять тисяч коінсів.
Все. Не повезло, не повезло.
десять коінсів. п'ять тисяч.
Snow Monkey.
Беру зразу. Так, все, класно.
Мені випала сніжна мавпа.
Опік.
Epic!
Окей, так, а де?
Три процента! Я в шоці. Це так багато.
Стоп, а де, де купляти ці портали?
А скільки тут epic дає?
Волдро.
Ікс вісімдесят, що так мало?
Ну, до речі, можна легко. Так, чотири,
А, так я...
чотири, сімдесят процентів. Мені треба ще таких багато. Так.
Я в шоці.
А вот!
A few moments later.
Так, ну я вже добудував. І тепер я на сніжній локації.
Так, ти де? А скільки сніжно коштує?
Я не пам'ятаю вже. Десь е, сто мільйонів ще.
Сто?
Ну, десь приблизно так, я не пам'ятаю.
What? Так.
Два процента з першого разу Єті! Два процента!
Юлик. Йой-йой-йой. Диви.
Скільки він дає?
Мар'ян, е, дивися, тут треба сто сорок мільйонів.
Ікс сто десять. Ікс сто десять. Крис... Мене?
Маркян, е, бачиш мене за там, де ти? Ну, в цій карті. Бачиш? А у цій карті.
Угу. Ти за... За дві тепер зараз. Все, ти за дві карти більше далі мене.
Е, почекай мене. О.
Чекай. О, це... <laughs> п'ятсот мільйонів. Ні, знаєте, я краще... Шкода, що це не Pet Simulator X. Не можна тут лишати петів просто так. Хай вони собі купають. О! О, це ще можна. Я вернусь, коли добудуваю.
Later.
А тут а в, а в іншій карті можна купляти мечі?
Все. Ура.
Просто я вже купив.
Можна.
О.
О, там подарунок в тебе.
Я хочу його якраз забрати просто.
Все, мені дали... А. Ну, не так то й багато.
Makan, а то в кожних картах ці подарунки?
Не знаю.
Ну, то ти бачив.
А подарунки ні, не в кожних. О, тут є нове яйце якесь вогняне. Зараз я добуду, добуваю це. Ще добуваю цей подарунок і все, і йду на наступну карту. А зараз ще добудуваю. Я не можу говорити до, до, добудуваю, до, добуваю, а та, до, добуваю. Все, я пішов. сто п'ятдесят мільйонів. Нормально. Купляємо.
Немає як мені того.
Трьохголовий якийсь чувак. сімнадцять відсотків на нього. Хоч того, що на три відсотки ладно.
Ти знов ти чо?
А.
Так. А, триста тридцять тисяч. Рорка, скільки процентів?
Все! Три!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну-ка. Ой, не сюди.
Скільки дає?
Е,
О, мене... Мені ще триста. Ай, досі.
це де ікс сімдесят.
Так. Вернуся, коли добуду це все. О, добуду той. То цю штуку. Вернуся. Є.
Так. Ви зараз чуєте, як ми за кадрами це все робимо. Ну от, вітаю, ви побачили, як ми знімаємо. Ну, не знімаємо, як ми, як ми, як ми розмовляємо за кадром. Отак. Перше я був за кадром. Но ви цього не бачили, ви в нього тільки це можете побачити.
Потім.
Я ссылку лишу в описі, ти теж лишиш.
Угу.
<laughs>
Так, лишу в описі. Ну, звичайно, як куди дінусь. Так. Угу. Я про... Де? А, от. Ні, это мені не надо.
Три мільйона.
А де тут купити меч?
Е, меч треба. Оглянись по картам. Там вроді би на наступній карті можна мечі покупляти. А, на сніжній карті.
А стоп, а чому в мене воно просто тут? Ні, то не то. На сніжній карті.
О, тут якась нова карта. What?
Чекай мене.
Форт... Форту... Фортуни? Вибачте, я не дуже знаю. Ну як я?
О, тобі не хватило коїнсів?
Я зараз за сто два... за сто двадцять п'ять мільярдів куплю. Дивись, easy. Зараз беремо одного петіка. Оцих забираємо, бо вони по кристалам тільки допомагають. І беремо оцих.
Які?
Оцих от беремо. Скільки в мене вже таких? Йо!
А тут можна трейдитись.
Та. Е, окей, зараз.
Дай мені петів. Щоб в тебе був лишній інвентар.
Окей, зараз я тільки добуду собі кучу бабла, скажімо так. Так легко. А, він покоцаний. Поняв.
Хто його покоцав?
Без понять. А, тут чувак теж добуває. Я його не замітив.
Пішли до мене, допоможеш дуже швидко.
Чекай. Нормально. Ладно, я йду вже. Ти на якій? Ага, ти на тій.
А на який що?
Я зараз до тебе телепортуюсь. Все, я телепортнувся.
Допоможи.
Але тобі так менше дадуть.
Що?
О.
Готово. Забирай.
двісті шістнадцять мільйонів.
Ти. А, ти не все забирай. А, то моє. То все моє.
І довго треба буде добувати.
О, тут можна дуже швидко добувати.
Угу.
Я одним ударом це все добуваю.
А чого мені той так довго?
Помогти?
Ура! Плюс три мільйони. О, плюс що монетки. Давай той то буде. <laughs> Дуже швидко добувається, коли ти. А, мені довго тут сидіти.
Недовго.
О, дуже швидко. Так. Мені щось не дало. Окей, той подобувай. Потім той.
Мені здається, я трошки затихо говорив.
Угу. Makan, подивись, яка моя тема. Як то робити все. Цілих два добувати вже. Плюс дев'ятнадцять мільйонів. Я таке.
У мене вже сто мільярдів, ще двадцять п'ять.
Стоп, я можу купити сніжну карту.
Можеш купити, якщо хочеш.
Купляю. У мене сто сорок мільйонів, а зараз
До речі, мої самі круті пети мені подарували.
купив. Хто? Де можна купити меч?
Я не знаю. А, а де всі мої... Чекай. What? Не понял. Так, зараз я їх спочатку всіх екіпну.
Камонка випала. Обезьяна якась. тридцять два відсотки на неї.
Mm-hmm.
Рарка, Шоу Фокс. На неї шість відсотків.
Це не Шоу Фокс, це Snow Fox.
Mm.
Мені така, в мене така є.
Знов сіл якісь. Так, окей, я вже не буду тратити двісті двадцять мільйонів. Я буду добувати. Як ти так швидко ти робиш?
Я просто прокачався і все. Помогти?
Так. Ні, вісімдесят три тисячі. О, тепер швидше. Ото найбільший, то мені здається. А який тут найбільший? Отой, мені здається.
А, та, то він найбільший. Помогти?
Так. Ти. Три, чотири. Ти. Ти його зніс за сім ударів? Так?
десять мільярдів мені дало. Все, я пішов купляти собі пета.
У мене тільки сто вісім. Я тут довго буду сидіти. п'ять днів. Щоб набрати.
Хм.
Щоб забрати. Я хочу його. Я хочу його.
Так, я вже біжу до тебе. Мій меч.
вісімсот одну тисячу! Ви що? А що?
Зараз подивимося, як я буду з тим мечом добувати.
Тільки.
Все, я купив! І йдемо на самий крутий.
Довго. Довгенько трошки.
Та за що?
Денис.
На що я потратив всі свої гроші? Чому так помало? Я не розумію.
Маркян, тут пише спін якийсь.
М. Та я вже відкривав один раз.
Я не можу на нього нажати.
Я теж. Я один раз сьогодні нажимав.
М-м-м.
Скільки? чотириста чотирнадцять мільярдів?
Мар'ян, мені тут довго сидіти.
Помогти?
Я не знаю, як хочеш. Бо я буду тут сидіти двадцять хвилин точно. Щоб добути то вот нарешті.
Добре. Зараз телепортнусь.
Я не...
Десерт. Ти де? Ти тут вообще?
Я не... Я?
А, ти тут?
Я на, я на, я на сніжній карті.
Походу. А, ти вже на сніжній. Йой.
Мені, мені ще сімсот вісімдесят два біліон мілі тисяч треба добити. Ти за один удар зніс його! Тепер ти тобі нижче. Е, я хочу тут зробити місто. Е, не густо.
Помогти?
Так, ти, ти одним ударом. Як? О, я можу купляти нову карту, але я хочу, щоб позаробляти на неї.
Ну ладно.
Я хочу той сундук, сундук, сундучок.
Куп... Помогти?
Так. Та ну як ти то робиш?
<laughs> Ладно, давай потрейдимося.
Давай. Зараз тільки той доб'ю за, за дев'ятсот тридцять одну тисячу. У мене вже десь давай трейд. Як?
М,
Як? Як? Це у мене є.
Можу тобі дати, ну. А чого я не можу? О! Все. А, вот такую новость сейчас дала. Ну вот, на три.
Три.
Угу. Або ні, на чотири. А скільки в мене лишиться? А, ну нормально.
Чотири, три, два, один, ноль.
Все.
Е, що тут таке?
Чекаємо.
Годин п'ять.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Скільки? Скільки? Скільки ж чекати?
Не знаю, багато. О, все.
Два.
В тебе є пет.
Оп. Оп.
Makan, я на лаваній карті, там я, я там буду жити ти, ти п'ятсот років.
Ну і ви як хочете.
Я буду там п'ятсот років його добувати.
М.
Я вже п'ятсот років добуваю.
Я за п'ятдесят мільярдів зараз куплю.
Угу.
Тільки один сундучок добуваю.
А я за п'ять годин добуду.
Угу. Так.
Певно.
Ну, думаю, що можна вже прощатися.
Тобто,
Так що
думаю, що можна вже прощатися, то всім па-па!
всім па-па. А, стоп! Не забувайте підписуватись, дзвіночок ставити, лайк, коментар писати.
Підписуйтесь. І лайк.
Наприклад, в яку карту нам на наступний раз ще пограти. Діліться з друзями. І всім па-па!
Па-па.